Та ніч у Залізцях Зборівського району була спекотною. Спочатку зайнялася греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці, яка, до слова, є пам'яткою архітектури національного значення. Буквально через кілька хвилин після цього запалало приміщення храму Пресвятої Трійці, який належить до Української автокефальної православної церкви.
О 2:10 поступило повідомлення про пожежу у приміщенні Української греко-католицької церкви, а через 30 хвилин о 2:40 поступило повідомлення про пожежу у приміщенні Української автокефальної православної церкви. До ліквідації пожеж залучались два пожежно-рятувальні підрозділи – місцева пожежна команда селища Залісці та черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини зі Зборова.
У полум'ї неабияк постраждало майно обох храмів. Пожежами у Залізцях зацікавилась міліція. На місце події виїжджали співробітники експертно-криміналістичного центру. Вони й виявили, що причиною займання церков є умисний підпал. Відтак, відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». До слова, правоохоронці вже затримали одного з підозрюваних.
Працівники управління карного розшуку затримали одного з підозрюваних. Він є місцевим жителем, жителем Тернопільської області. І, власне, з ним проводять певні слідчі дії, аби довести його причетність до скоєння цього злочину. Співробітники управління боротьби з організованою злочинністю управління МВС України в Тернопільській області затримали групу вимагачів, до складу якої входило 8 жителів Кременецького району. Зловмисники взяли під час передачі коштів. Організатор та його поплічники арештовані. Правоохоронці вчасно втрутилися в антизаконну діяльність кременчан, адже хто зна, скільки б ще людей потерпіли від шайки вимагачів. Заслуга у цьому й самого потерпілого. Він, попри усі погрози та залякування кривдників, не побоявся звернутися до міліціонерів. Почалося все з того, що найстарший зі зграї працівник однієї з фірм, яка займається в Кременецькому районі пасажирськими перевезеннями, запримітив багатого клієнта. Молодий чоловік частенько користувався послугами таксі, завжди був при грошах. Своїми спостереженнями таксист поділився з молодшими колегами. Разом вони вирішили відбирати чужі гроші.
Вони, заманивши його, посадили в автомобіль, силоміць вивезли в лісосмугу. Там над ним відповідно і знущалися, і відповідно вчиняли всі ці дії, які принижують честь і гідність особи безпосередньо, використовуючи предмети, які є небезпечні для життя і здоров'я. Це і битку використовували, якою погрожували побити, поламати ноги, руки І тим більше стояло питання про те, що шкода буде завдана не тільки йому, а й його родичам.
$500. Саме устільки учасники зграї оцінили здоров'я і спокій кременчанина та його рідних. Результатом такого діалогу для потерпілого стали кілька переламаних кісток. Зрештою, парубок погодився заплатити мучителям, однак попросив короткої відстрочки, аби зібрати зазначену суму. Далі в історію втрутилися тернопільські убозівці, до яких кременчанин звернувся за допомогою. Вимагачів затримали під час передачі грошей. У них вилучили готівку, биту, декілька телефонів і два автомобілі, які вони використовували для перевезення потерпілого.
Під час допиту фактично особи свою провину визнали, зізналися у скоєному. Їх було затримано, і відповідно відносно учасників групи даної було обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту.
Банді інкримінують частину 2 статті 189 Кримінального кодексу України – вимагання вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб. Триває розслідування.
Під стінами Тернопільського управління транспорту 12 квітня чоловіки із плакатами в руках. Так, перевізники вимагають в місцевих посадовців задовольнити їхні вимоги. Просять обмежити кількість пільгових пасажирів 7 категоріями та підняти вартість проїзду. За це борються вже не один тиждень.
Проблема залишається, вона не вирішується. Тому ми сьогодні звернули увагу нашого управління транспорту на те, що проблема все-таки є. Ситуація полягає в тому, що, на превеликий жаль, ми, напевно, що змушені будемо зупинитися. Це такий захід, який би можна назвати попереджувальний. Бо в противному випадку місто стане, і тоді всі відчують, як незручно бути без транспорту.
Позицію начальника управління транспорту пікетуючі вислухали. Посадовець зазначив про те, що перевізники працюють у збиток, вже чув. Тому обмежитися 7 пільговими категоріями особливо не забороняє.
Те, що вони говорили в межах 14 мільйонів в рік, не враховуючи дітей загальноосвітніх шкіл, які їздять за 50% від вартості проїзду. Тому я думаю, що проблема є. Потрібно нині на рівні місцевому і на рівнях місцевих якимось чином те діло збалансовувати, йти на якісь компроміси, бо іншої ради просто немає. Питання вартості проїзду, щиро скажу вам, в найближчий час, я щиро вам хочу сказати, розглядати не буду.
Як перевізники, так і міська рада визнали, що питання проїзду в маршрутках треба обговорити з громадянами. Наступну зустріч з цього приводу запланували на вівторок, 13 травня. Перевізники закликають активістів, які мають претензії до влади, висловлювати їх окремо, не заважаючи громадському обговоренню тарифів на проїзд, як це було на попередньому зібранні.
Неприбирання сміття, захаращення території при здійсненні стихійної торгівлі, самовільні земельні розкопки, боротьба з незаконними графіті, контроль за дотриманням заборони торгівлі спиртними напоями після 22-ї години, продаж тютюну та алкоголю неповнолітнім. Цим займаються тернопільські муніципальні полісмени. І попри революційні події в Україні цього року, таких порушень вони назбирали не один десяток.
За порушення правил благоустрою склали 135 адміністративних протоколів, з них 71 стосовно стихійної торгівлі. За торгівлю алкоголем після 22 години складено 15 протоколів, в тому числі 7 протоколів за продаж неповнолітнім і 8 після 22 години.
Також співпрацюють з правоохоронними органами, з міліцією, забезпечують громадський порядок, з ДАІ карають тих, хто паркується на газонах. А виконавча служба допомагає заохотити порушників сплатити штраф.
За перший квартал було винесено 41 тисяча 990 гривень штрафів і сплачено було 25 тисяч 619 гривень, що стало 61%.
Допомагають у роботі управлінню і самі тернополяни. Повідомляють про незаконне встановлення автопричіпів для торгівлі чи літніх майданчиків без погодження міськради, порушення громадського порядку та про діяльність грального бізнесу. До слова, поскаржитись муніципальним полісменам можна за номером телефону 40 41 67.
Четвірка спеціально навчених коней відтепер кататимуть всіх охочих у парку Топільче. На огородженій території площею 70 на 40 метрів любителі верхової їзди зможуть осідлати коня, пройшовши невеликий інструктаж перед катанням. Один із наставників школи розповів, що першочергово потрібно знати перед тим, як наблизитись до тварини.
Як правильно сідати на коня, з якої сторони можеш сідати на коня, як можна підходити, де не можна підходити, що можна давати йому, що не можна давати. Все різне.
45 хвилин їзди верхи коштуватиме від 80 до 100 гривень, проте для окремих категорій населення передбачені знижки.
Питають, каже, а чому так дорого? Розкажу, щоб сьогодні отримати одного коня на день коштує 60 гривень. Плюс зарплати, видатки, це будуть видатки. Будуть і на соціальні групи, які будуть займатися безкоштовно. Значить, будуть групи, які будуть за половину, бо сьогодні не всі люди не мають можливості сьогодні оплатити. А є бажання, що ж вони винуваті. Так що ми будемо виходити з того, з груп, значить, будемо шукати всі можливості, щоб ми працювали і всім було добре.
Також у школі верхової їзди займатимуться із хворими на церебральний параліч. У недалекому майбутньому Юрій Волинець планує побудувати майданчик із накриттям, де можна буде кататися у будь-яку пору року і не зважати на примхи погоди.
На відкритий чемпіонат Тернопільщини з фріфайту з'їхались понад 80 спортсменів зі всієї Західної України. Ці змагання стали своєрідним екзаменом не тільки для хлопців, а й для організаторів. Адже попри регулярні турніри серед старших бійців у нашому місті, для зовсім юних спортсменів такі змагання відбулись вперше.
Сьогодні дуже багато батьків приводять в секції своїх діток. І, звичайно ж, коли діти тренуються, їм обов'язково треба десь себе реалізувати. По-перше, показати те, що вони навчились вже, чого їх навчили їх наставники. Ну і друге саме, повинна бути реалізація.
Самі ж учасники чемпіонату розповідають, чому вирішили займатися фріфайтом і чим саме цей вид спорту їм подобається.
Мені подобається, що там бігають, кувирки, що там розминаються, що там борються і все.
Мене спочатку в першому класі всі почали бити, ображати. Коли я почав ходити на боротьбу, фріфайт, то від мене я почав давати здачу. І всі, ну, почали мене не бити.
Для призерів змагань організатори чемпіонату підготували медалі та грамоти. Проте для бійців, окрім нагород, важливим є здобутий у поєдинках досвід.
Ці змагання — це є завжди крок до вдосконалення як дітей, так і молоді. І якби ми собі ставимо завдання також вдосконалюватися разом із тим, щоб підтримувати дитячий спорт, підтримувати дітей.
Юрій Юрик додає, змагання серед фріфайтерів молодшого віку у Тернополі проводитимуть регулярно, адже з кожним роком кількість охочих займатися цим видом спорту збільшується. Тому не тільки старші, а й зовсім юні бійці мають показувати здобуті на тренуваннях навики на схожих змаганнях.